Голосування за призначення голови Фонду державного майна. Значить, призначили колега, наш колега, голова економічного факультету, просто бачите, комітету з питань економічної політики, з питань економіки, значить, Дмитро Наталуха, він був кандидатом на посаду голови Фонду державного майна, і зрештою за нього також проголосували, його підтримали. От єдине голосування, яке я сьогодні підтримав із кандидатури, це якраз Наталуха. Довіряю цій людині, розумію, він, більш того, він не просто презентував заздалегідь, що він хоче робити. Він це зробив публічно, в тому числі, і в пресі ви побачите його висловлювання, що має бути зроблено, як має зроблено, буде трансформовано відношення до загалом до власності, яка належить всьому народу України, не просто там якійсь державі, або якомусь кабміну, або ще комусь. Це власність народу України, просто управляється Кабінетом міністрів, іншими органами, в тому числі Фондом державного майна. І він якраз розповідав, як це має бути трансформовано, що ми маємо піти від тієї однобокого бачення і думки, що держава неефективний власник і має обов'язково все бути приватизовано. Він говорить про те, що так, деякі активи мають бути приватизовані, але вони мають бути приватизовані якісними. І для того, щоб дали поштовх для бізнесу, який його приватизовує, щоб він його більше розвивав і подальше цей бізнес створював робочі місця і платили податки. А те, що лишається в державі, ми розвивали, і цей державний національний капітал також розвивався, працював на нашу державу. Саме тому єдине, кого проголосувало, до речі, сказав про те, що за Федора не голосував, не сказав про те, що за Шмигаля також не голосував, не підтримував міністра енергетики. А от на голову Фонду державного майна Дмитра Наталуху я підтримав. І, до речі, він, окрім того, що говорить про те, що як треба робити, також відповідні законопроекти, які він впроваджував як і голова економічного комітету, так і сьогодні в тому числі презентував, говорить, я вже йду, але дуже вас прошу проголосуйте за ті та законопроекти, вони дуже необхідні для того, щоб дійсно ця система працювала, працювала ефективно, тим паче в тих умовах, де ми зараз знаходимося, в умовах війни.